I wish our hearts could come together as one. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover. Shawty is a eeny, meeny, miny, mo lover.
Смарагдове небо чекає на завтра, я йду до тебе. Назад смарагдове небо. Пік-пік. Hello. 7 червня. Такий в нас трохи безлад тут, тому що проводили каналізацію. Така ваза з квітами. <laughs> Дивись. Я мокра, з річки прийшли. Ох, Саня там косить. Кого йдеш заривати?
М?
Кого йдеш заривати?
Яму.
Яку?
Сідали ями. Я не можу дивитися на неї.
Яке небо. Смарагдове небо. Чекай на завтра. Ще одну гілочку на ворота і одну у Франківськ. Сідайте, будь ласка, в машину, пан директор. Так, у нас тут зелені свята. <laughs> Такий дощара. <laughs> Що ти ховаєшся?
Двір подивимось.
Йдемо на двір? Куди йдемо на двір?
Да, до дверей.
Сюди? До центру. Костя, привіт! Для влогу на Ютубі. Скажи щось. Щось скажи.
Коротше, так сильно лє дощ, що я аж закриваю вуха.
Ага, такі звуки. І що там? Що там відбувається?
Там видно.
Ой, бляха. Боже, а тут так тепло, капець в хаті. Як? О, і плід зараз ще впаде.
Алкоголіків стоять.
Дурний. Які веселощі калюж. 0, 0, 0, 0. І ми від дому за пару хвилин.